Доброго-доброго ранку. Отже, сьогодні з вами на тайм-менеджмент зарядці я, Мілютенко Катерина, тренер компанії BogushTime. Чекаю ще трошечки, доки доєднуєтесь. І сьогодні я би хотіла поговорити про ось таку тезу і подумати разом з вами, наскільки це правильно, наскільки цю тезу можна підтримувати. Я прочитала таку тезу, називається вона «Самостійно бути щасливим ніколи не буде, да? Не бути на самотності». Доброго ранку, так, бачиш, ви доєднуєтесь, рада дуже вас бачити. Отже, я подумала, а як так, чому наодинці, да, один, будучи одному, ніколи не будеш щасливий повністю. Да? Тобто ти будеш відчувати щастя, ти будеш відчувати кайф, ти будеш відчувати насолоду від того, що ти один, ти щось зробив, та, ти до чогось додумався, але повне відчуття щастя ти не отримуєш. Почала думати, чому. В момент, коли був ковід, там 20-й рік, так, всі пам'ятають, скільки у нас у всіх було емоцій, як так, чому не можна бути в суспільстві. А в той момент мені дуже пощастило, і ми зустрічалися в офісі кожного дня. Так, навіть тоді, коли не можна було доїжджати до офісу громадським транспортом, мої колеги допомагали мені, тому що в мене немає машини, добиратися до офісу. Тобто мене забирали, мене підвозили додому, і весь день ми проводили в офісі. Офіс був відкритий, і я відчувала, що це кайф. Нормальна ситуація, коли я зранку йду на роботу, ввечері приходжу з роботи. І коли говорив народ, що нам некомфортно, ми сидимо вдома, я цю ситуацію не відчувала. Ну, щасливчик, так, мені пощастило в цьому плані. Не було такого, де ти був постійно вдома. Але прийшов 22-й рік і, звісно, з 24 лютого багато чого змінилось у кожного з українців, і от якраз дійсно я відчула ось це відчуття, коли ти сам один в квартирі, в офісі майже нікого немає, або майже немає, або офісу немає, так? І коли ти сам один знаходишся постійно 24 години на добу, коли ти працюєш, і ти ніби як комунікуєш з народом, але ти комунікуєш з народом через додатковий екран, от ту точку, яка забирає в більшості випадків твою увагу. І коли мені на очі потрапилась ось ця ідея, що бути самотнім і відчувати повне, повне щастя ти ніколи не можеш. Я, звісно ж, поглянувши на ось ті перипетії, які сталися з кожним із українців в 22-му році, а це мені, я щасливчик, там мені не пощастило сидіти в 20-му році вдома. І люди з цим стикнулись ще з 20-го року, коли карантин, коли можна виходити на вулицю, коли можна доїжджати в громадському транспорті, коли є тільки таксі або особистий автомобіль. Якщо він є, то ти можеш користуватися тільки особистим транспортом і так далі. Тобто було багато обмежень. І в той час, я пам'ятаю, що там розказували мені, ділилися, як святкували день народження по скайпу, як робили різні вечірки по скайпу, як по скайпу робили наші корпоративи, багато хто чисто для того, щоб комунікувати, для того, щоб віддавати якусь енергію. І також я згадала, що таке дуже часто буває зі мною зараз, і таке дуже часто було зі мною в дитинстві. Коли у мене щось вийшло в дитинстві, коли я прям розуміла, що окей, я перемогла, перше, що я робила, то в мене настільки була велика радість, настільки було багато енергії в цей момент, що перше, що я робила, це я бігла до мами, це я бігла до тата і казала, в мене вийшло! Є, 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 є! Так? Тобто я йшла до рідних і ділилась своєю радістю. І дійсно в цей момент я відчувала, що радість не ось така, яка була в мене, а радість вже вдвічі, втричі більша, тому що разом зі мною радіє хтось інший, разом зі мною Мою радість розділяють іще люди, які підтримують мене. Ну, навіть зараз, коли я, проходячи своє особисте навчання, завершуючи певний етап, я ділюся з близькими для мене людьми, які розуміють, що це за навчання, які самі його проходили. Коли я ділюсь і кажу: є, я завершила, уху-ху! Тобто ось цей момент, коли настільки багато, багато енергії скоплюється. Пам'ятаєте, як говорять, розпирає від радості? Тобто мене розпирає від радості настільки, що хочеться з кимось іншим поділитися цією радістю. Хочеться іще ощасливити, так? Тобто, коли ми іще ділимось радістю, ми ощасливлюємо народ, ми даємо йому можливість посміхнутися, відволіктися від якихось своїх ідей, подивитися на ці ідеї збоку в той момент, коли вони насолоджуються і разом з нами радіють. Тож, що я хочу сказати? Хочу сказати про те, що я дійсно згодна із цією тезою, що на самоті, наодинці щасливий повністю не будеш. Тому що ми щасливі тоді, коли ми вміємо і можемо з кимось ділитися енергією. Така позитивна, така сильна енергія, як радість, вона починає зменшуватись і ставати менш сильною тоді, коли радість біля нас і ми один на один з нею. І саме в той момент, коли радість, щастя, так, і коли ми, саме в той момент, коли ми ділимося цим щастям, яке у нас зараз є, коли ми ділимося цією радістю з людьми, які біля нас, з нашими оточуючими, ми ще й ділимось енергією разом з ними, ми ділимось гарним настроєм разом з ними, і ми даємо їм можливість кайфанути за нас і допомагаємо їм ще такою допомогою, що ми допомагаємо їм подивитися на те, що відбувається в їхньому розумі, трошки подаль, тобто не сидіти в задачах, які вони виконують, а подивитися на ці задачі збоку для того, щоб оцінити, ну, можливо, якимось чином прискорити виконання цих задач.
Тому я дуже-дуже-дуже раджу кожному з нас знайти тих людей, з якими хочеться ділитися радістю, з якими хочеться ділитися енергією позитивною, які дійсно кайфують, коли розділяють із нами наші почуття радісні, які дійсно, дійсно і щиро можуть нам в чомусь допомогти. Тому що один із викликів, як виявилось для мене, я бачила в більшості випадків для моєї сім'ї, було саме пережити радість із людьми навколо, так? Тому що коли це було, наприклад, в момент, я була в 9 класі, закінчила 9 клас, і батьки прийняли рішення, що ми переїжджаємо в інше місто. З маленького райцентру ми переїжджаємо в обласний райцентр, і це було непросте рішення. Це було в більшості випадків відрізання, по суті, всього, що накоплювали, там, статус, знання, розуміння, та, все, що накоплювали мої батьки в тому маленькому містечку, тому що всі дійсно знали, хто такий Сергій, хто такий Тетяна, і зверталися в будь-якій ситуації саме до них, інколи просто за порадою. І тут батьки вирішили переїжджати в інше місто. Звісно, вони дивилися на перспективи, які вони залишають і які вони віддають своїм дітям. Але в той момент, коли було прийнято рішення, я побачила, що дійсно мало хто із оточуючих підтримав радістю, підтримав щастям, підтримав саме батьків саме позитивом тоді, коли з радістю приходили і казали, от ми вирішили, ми дійсно от збираємось переїжджати в інше місто. І в той момент мені було 14, здається, 14 років, я зрозуміла, що радість – це окремий специфічний виклик для нашого оточення. Моя радість для мого оточення. Тому що не кожен дійсно може перенести чиюсь радість.
Тому кожному з вас я бажаю, щоб біля вас було те оточення, яке допомагає вам рости, яке ваше щастя і вашу радість розділяє разом з вами чистим і яскравим потоком такої ж радості, такого щастя, що вони заряджаються просто вашою енергією щастя. Я бажаю кожному з вас відчувати щастя якомога більше, якомога частіше. І пам'ятайте, що один з неперевершених якраз відчуттів радості і щастя ми можемо отримати, досягаючи своїх цілей. Як досягати своїх цілей? От у вас завжди є вибір: або пробувати це самостійно, або приходити до нас на наші тренінги, де ми разом з вами допоможемо і покажемо вам, як правильно досягати цілей, правильно так, як це ви вирішили, так, щоб сам шлях досягнення цілей був не 17 кілометрів, я зараз видумую, так, і беру будь-які цифри, да, не 17 кілометрів, а можливо 5 кілометрів. Тобто подивитися, яким чином це краще зробити, подивитися, як врахувати всі ризики, як на них подивитися. Це ви можете зробити самостійно, звісно. І я раджу це робити разом з нами, тому що є технологія, є розуміння, і ви дійсно в наших обличчях, в обличчях наших тренерів, наших кураторів знайдете тих людей, які дійсно хочуть, вміють і чекають моменту, коли розділити ваше щастя разом з вами. Тому пишіть в коментарях до цього відео 21 для того, щоб разом з нами піти в класну подорож під назвою Time Management Quest 21 на 21 день, подивитися тактичне планування нашого життя, почати здійснювати мрії разом з нами і почати отримувати самостійно від життя разом з нами, а потім і самостійно, тому що ви отримаєте технологію, навчаючись нас, кожного дня Кожну хвилинку, з кожною задачею, яку ви будете здійснювати протягом дня. Тож, я, як завжди, буду вас просити, ми вже закінчуємо, добігаємо до кінця, і так як ми тренери я тренер з тайм-менеджменту, я, звісно ж, в кінці буду вас просити створити список задач на день, проставити тайм-калькуляцію, тобто затрати часу на кожну задачу, проставити пріоритети і намалювати найцікавіше і найважливіше, тому що ми візуали, ми любимо, ми запам'ятовуємо картинки. Ось той список задач на день, який ви створили із пріоритетами, розмістити в порядку на хронологічній графі, так? Створити маршрут свого дня для того, щоб бути впевненим, не відволікатися на різні проблемки, не відволікатися на щось іще, а йти по тому запланованому маршруту. Так, і найцікавіше, заплануйте форс-мажори. Залиште собі місце в день для форс-мажорів, для того, щоб тоді, коли він з'явиться, не концентрувати навколо себе негатив, а розуміти, що так, дійсно, в мене є запланований час, і я можу цю проблемку, цей форс-мажор, ну не завжди форс-мажор – це проблемка, ось цю задачу неочікувану для мене, не заплановану для мене, так, це форс-мажор, зробити її і отримати від цього кайф. І не переживати, що те, що я запланувала раніше, хтось на мене образиться, я когось підведу, про те, що я не встигаю його зробити. Тому ось мої основні поради на сьогодні і на майбутнє. Перше. Знаходьте людей, з якими класно ділитися радістю, які будуть підтримувати вас в будь-який момент, навіть тоді, коли ваше щастя просто зносить голову з плеч, настільки воно велике, настільки воно класне. Друге, не забувайте, що один з постачальників щастя є наші мрії, точніше їх досягнення. Отже, досягайте, мрійте і досягайте ваших мрій. Третє. Я рекомендую вам досягати ваших мрій разом з нами, тому що це кайфово, і ви автоматично будете знаходити якраз тих людей, які будуть разом з вами радіти за вас. Безкорисно, дуже щиро. І четверте, робіть собі для того, щоб ваш день був комфортним, класним і ви не відволікалися на щось інше, робіть собі списки задач, намалюйте маршрут вашого дня. Всім па-па, до зустрічі!